Друзі, вітаємо вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Таню, я бачу сьогодні цей розкішний сервіз. Ми будемо знімати про нього відео, як обіцяли.
Привіт всім! Так, сьогодні, як і обіцяли, ми з вами обговоримо цей сервіз, а також ще згадаємо про одну найзагадковішу особистість української порцеляни. І буде у нас навіть такий цікавий історичний детектив, навіть трошки з елементами містики. Так що не перемикайтеся і уважно слухайте наше відео. Будь-який вироб з порцеляни, в даному випадку сервіз, він завжди, майже завжди має двох авторів, як дитина двох батьків: автора форми і автора розпису. Автор форми, але хочу вам нагадати, що ми домовилися, що до старих форм ми вживаємо слово фасон, а для нових форма. Отже, авторами цього фасону, а він був створений ще в царські часи, в тих джерелах, які нам доступні, зазначені дві персони. Це Юзеф Лобановський і Антон Сицинський. На жаль, ніякої іншої інформації про цих майстрів у нас немає. Єдине, що ми можемо думати, що це польські майстри, які були як більш досвідчені, запрошені на Баранівку для створення таких ексклюзивних красивих речей. Ну, сервіз цей, приємно, що він називається Баранівський, і ця форма є ексклюзивною баранівською формою. Тобто його випускала тільки Баранівка і ніяке інше підприємство. На відміну, наприклад, від 39-ї форми, які випускали всі підприємства, кому було не лінь, або фасону київський, який був або баранівський, або полонський. Ну, в основі всіх предметів можна розглядати, що лежить нібито такий трохи перероблений циліндр, ну, окрім молочника. Чашки так само мають таку умовно циліндричну форму, але вона більш така виразна, більш витончена, чим, наприклад, та сама форма 39 для порівняння. Тут і чашка більше, і ручка простіше, от можете їх порівняти.
Вони мають тут такі сходинки, знизу такі дуже цікаві, кругленькі ручки-тримачі. І так само дуже такі красиві накривки, такі, які не сплутаєш жодним сервізом. Це щодо форм цього сервізу. Цей сервіз, він випускався з кінця царських часів, мабуть, в ті часи, коли останніми власниками заводу була родина Гріпарів. Саме в цей час завод набув такого розквіту свого, але цей сервіз продовжив випускатися вже і в нові часи, при новій владі, і випускався він до початку 50-х років. І цей сервіз, який ми бачимо, він має ось таке клеймо, яке відповідає початку 50-х років. Тобто це вже останні версії цього сервізу. Ну і зважаючи на те, що він доволі старий, може скластися враження, що цей дизайн, який ми бачимо на ньому, який дуже сидить на ньому органічно, правда?
Неймовірно.
І що цей дизайн також був розроблений в царські часи. Але це не так. Цей дизайн був розроблений десь наприкінці 40-х, початку 50-х років. І якщо згадати, що це було панування такого ампіру, так званого сталінського ампіру, ну, вкладається в цю концепцію вже такої нової імперіалістичної культури. Давайте розглянемо з вами розпис більш детально. Покажу, як блюдце виглядає, воно дуже красиве таке, бачите. І на прикладі чашечці подивимося. Ну, розпис, він нанесений по колу, традиційно, горизонтальний, і основними його елементами є така доволі широка, десь, мабуть, та 1,5 см смужка, яка має такі перерви, переривається. І на неї, частково на неї, а частково на білу білосніжну баранівську порцеляну накладений такий золотий тонкий малюнок. Тут на смужка ця, вона має у нас такий шляхетний, такий бордово-шоколадний, я б сказала, колір. Да? І одразу хочу сказати наперед, що смужки бувають різних кольорів. Вони бувають ще кобальтові, підглазурні, темно-сині, бувають вони зелені різних відтінків, буває малинові і навіть блакитні. Ну і тут на цій кольоровій смужці ми бачимо таку тоненьку сіточку, на перетині якої квіточки. І це, хочу вам сказати, це ручний розпис, це не деколь і навіть не штамп, як може здатися на перший погляд, це ручний розпис. І під кожним таким, як балкончиком, да, така Хвиля, яка складається з квіточок, і це такі, як гірлянди, да, ми бачимо, вони йдуть тут з усіх сторін. Ну, а між цими кольоровими смужками в цих таких перервах ми бачимо якісь такі символи, які, ну, для мене вони не зрозумілі. Я не розумію, що саме тут зображено. Ну, спочатку мені здавалося, що це кадуцей, але кадуцей виглядає не так, там має бути тут там або змія, да, або стрічка якась, там має бути як мінімум дві змії. Ну, так, віддалено, якщо без окулярів дивитися, то...
Внизу ніби змія, так.
Да, є так, щось таке, подібність є якась до кадуцею, але це не кадуцей. Ну, і я нещодавно читала опис цього сервізу і вивчила нове українське слово, яким хочу, як завжди, поділитися з вами. Оці символи або там утворення, я не знаю, як правильно сказати, назвали в цій статті назвали дармовісами. Дармовіс перекладається як, ну, якщо його так буквально перекладати, то це те, що висить, ніякої користі не приносить, тобто висить щось дарма, без користі, але це щось таке красиве. Так що, будь ласка, прошу, це підвіска, підвіс, підвіска, можна перекласти або брелок, і українське таке слово автентичне, йому сподобається, це так, ну, воно демонструє практицизм, да, українців, дармовіс. Ну, висить красиво, але користі ніякої немає. <laughs> Так що такі, бачите, дармовіси.
Таня, у мене такі асоціації пішли.
Не треба.
Я все-таки ендокринолог.
Між цими смужками ми бачимо ось такі дармовіси. Ну і зважаючи на те, що я вам сказала, що цей сервіз проіснував лише до початку 50-х років, а цей розпис був вигаданий тільки трохи раніше, для того він сподобався, всім подобався. Це як втілення такого французького ар-деко, трохи згодом ви зрозумієте чому, то його життя саме цього розпису продлили на сервізах іншої форми. Це був сервіз форми 53 щербини. У мене є така чашечка від цього сервізу. Я так розумію, що саме сервіз цієї форми став спадкоємцем фасона Баранівського, і так дуже вдало, що ця чашечка, вона має кобальтове забарвлення. Ми можемо подивитися, як воно виглядає в кобальті. Ну, клеймо ось таке, це десь 60-ті роки, чи друга половина.
Дуже гарно виглядає в кобальті, у мене теж є така чашечка.
Да, я зараз вам для порівняння покажу два блюдця, і ви можете побачити, що, ну, тут збережена складність розпису, ще збережена. Кому як подобається.
І цей розпис був так само ще на декількох сервізах 50-х років інших форм, і був ще на чашці Ломоносівської. Ось у мене теж є така чашка. Свіже моє придбання, буквально сьогодні, декілька годин назад я її забрала і показую. Ну, це блюдце, мабуть, не від неї, скоріш за все, це блюдце від сервізу іншої форми. А оце блюдце вже її рідне, і воно дуже гарно зберіглося, воно велике, таке красиве. Ну і тепер нам залишається лише дізнатися, хто цей автор цієї краси і чому ми повністю до кінця не можемо розгадати, що саме знаходиться в цих дармовісах і в інших. А це найтаємничіший, найзагадковіший художник, який коли-небудь працював на наших українських заводах, Вартен Нарікян. Ну і останні гастролі цього дизайну відбулися на сервізі форми Б62. У мене є частина такого сервізу, тобто такий в неї, вона має таку яскраво зелену смужку, і ви можете побачити, як за цей час змінився цей розпис в бік спрощення. Бачите, ну, це видно на кольорових цих смужках. Ну і колекціонери між собою, можливо, неофіційно, називають цей декор гірлянда Нарікяна. А я від себе додаю: легендарна гірлянда Нарікяна. Вартан Нарікян. Ім'я і прізвище говорить про те, що він за національністю вірмен. Він народився в 1906 році на території Туреччини, де вже за 10 років розпочався горизвісний геноцид вірмен. І хлопчик, сподіваюся, разом з батьками, насправді відомості про це немає, змушений був тікати до Європи, а саме в Грецію, в Афіни, де отримав загальну і художню освіту. В подальшому він працював на фарфоровому підприємстві у Франції. Щоправда, це був не знаменитий Лимож або Севр, а такий собі скромний завод у містечку Бордо. І ось уяві собі, Богдану, в 1932 або 33 році юнак розпочинає працювати на Баранівському фарфоровому заводі.
Таню, я такого не уявляю, тому що 33-й рік – це голодомор в Україні, і як це репресії, це сталінізм, це жах, який коївся тоді в країні, і в Україні, зокрема. І як можна було приїхати з Франції, і як там опинитись, я не уявляю.
Ну, у мене теж насправді дуже багато є запитань до цього історичного факту. Зараз я вам перерахую ці питання, які в мене виникли, а потім свої припущення щодо відповіді на них. Перше питання – це звідки майстер міг дізнатися про Баранівський фарфоровий завод, тому що при всій повазі до цього підприємства я не думаю, що воно було так широко відоме в Європі. Друге питання. Навіщо юнаку, який навіть ніколи не жив ані в Російській імперії, ані в Радянському Союзі, знадобилося їхати сюди? Третє питання. Яким чином йому вдалося перетнути кордон? Не думаю я, що для іноземців в ті часи це було так дуже просто зробити.
Це було нереально.
Да. І четверте питання, я навіть його не ставлю, яким чином вирішувались побутові всі там моменти в Баранівці, і якою мовою він спілкувався, чи знав він російську мову, ну, зрозуміло, що українську навряд чи знав. Ну, на деякі з цих питань, мабуть, відповідей ми не знайдемо ніколи, а припущення можемо зробити. Отже, перше припущення щодо того, звідки він дізнався про Баранівку. Як відомо, останні власники Баранівського фарфорового заводу, родина Гріпарі, вони були етнічні греки, і дуже часто ще до революції вони відвідували свою історичну батьківщину, а син власника П'єр Гріпарі навчався на порцелянових виробництвах Франції, здобував досвід, і потім після революції, зрозуміло, вони виїхали до Європи, і там цілком можливо шляхи молодого майстра і когось з членів родини Гріпарі могли перетнутися, і таким чином він довідався про це виробництво. Ну, питання друге. Чому він вирішив їхати до Радянського Союзу з благополучної, ситої Європи в саме пекло, як вже зазначила Богдана, всіх цих страшних подій, про які ми прекрасно знаємо. Ну, по-перше, я так думаю, що не дуже він міг про це й знати, це раз, тому що не дуже так воно там, мабуть, афішувалося, те, що тут коїться. Ну, по-друге, можливо, він все ж таки хотів потрапити на історичну батьківщину своїх предків в Вірменію. А для цього треба було як мінімум перетнути кордони Радянського Союзу. І щодо перетинання цих кордонів, мої друзі, які цікавляться історією, підказали мені, що в ті часи запрошували дуже активно спеціалістів іноземців. Ну, щоправда, це було більше такі індустріальні для, ну, підняття, так би мовити, господарства, це були така більш індустріальні такі спеціальності, інженерні, і це були переважно люди з Америки, ну, вони ж своїх пересаджали, всіх репресували, їх же треба було якось вирішувати питання зі спеціалістами. Ну і цілком можливо, що Художник з Франції міг якимось чином туди затисатися. Так чи інакше, але Вартан Нарікян потрапив до Баранівського фарфорового заводу.
Таню, у мене ще одна версія. А можливо, грипарі розповіли Нарікяну про якісь скарби, які заховані в Баранівці.
Все можливо, а можливо, Нарікяну треба було терміново покинути Європу у зв'язку з якимись там подіями і кудись заховатися. І він вирішив, що Радянський Союз на той час це прекрасне місце для <laughs> того, щоб заховатися. Все можливо, але так чи інакше, ми з якихось обставин нам до кінця невідомих отримали такого чудового майстра самого високого рівня. Вартан Нарікян, він був художником, тобто він створював тільки розписи на посуд, він не робив ніякі форми. І улюбленими його моделями, окрім фасону Баранівського, який ви бачите, були ще сервіз форми Б53, спадкоємець фасону Баранівського, судячи з тиражування, наскільки я розумію, і оці ломоносівські чашки. Нещодавно ми вам показували оцю чайну пару, тоді ми говорили, що вона дуже красива, приваблива, але нам не зовсім зрозуміла. І тепер ми вже розуміємо, чому вона нам не зрозуміла, тому що вона така не нашинська, це сказала б іноземна, імпортна.
Так, щось в ній є таке буржуазне.
Таке. На жаль, не дуже багато ми можемо вам показати всього того, що є нарікянівською спадщиною. Ще одним із його моделей, які він багато розписував, були чайні та кавові сервізи форми чехословацький модифікований. І одна з робот по його ескізу є в моїй колекції. Це так звані червоні квіти. Ви можете подивитися, як красиво виглядає цей розпис, як незвично розташований малюнок. Різний з двох боків, і з переходом малюнок переходить на оцей ніжку, на цей постаментик. Бачиш? Видно це?
Неймовірно гарно.
І ось таке блюдце. Вартан Нарікян ніколи не афішував своє походження і в графі про освіту писав, що він самоучка. Вочевидь, в ті часи це було припустимо. Але він досконало володів дуже складними техніками, які притаманні саме французькому фарфору, і серед них так звані ліможська техніка і техніка пат-сюрпат. Це створення рельєфів на порцеляні різними способами. І одна з його дуже таких знаменитих робіт, яка умовно називається «Золота осінь». Чому кажу умовно? Тому що ми знаємо, що в нього є така робота «Золота осінь», але невідомо, чи відноситься вона достоменно саме до цієї роботи, яку молочник з таким декоруванням ви зараз бачите в нашому об'єктиві. Ну, з таким декором існує сервіз фасону Баранівський і сервіз форми 53, але в мене їх немає. Мені вдалося роздобути лише соусник від столового сервізу. І якщо ми подивимося на оцю смужку, навряд чи це нам передасть камера, то тут бачиш такі групи крапочок, такі кружечки, які складаються з крапочок. От саме це, оця складна рельєфна техніка. Вона, можливо, не дуже так показова, але вона є. Видно щось?
Я думаю, що трошки видно, так.
Трошки видно. Да? Ну, клеймо початок 50-х років, і вже коли він у нас потрапив, зверніть увагу, яка в нього красива ручка. І ще хочу сказати окремо про одну з робіт Вартена Нарікяна, яка зберігається так само в Баранівському музеї. І ви вже можете впізнати, сподіваюсь, ви впізнали, що це форма фасон Баранівський. І ви бачите, що на такому складному золотистому тлі зображена велика кількість чоловічків таких в орієнтальних, тобто східних вбраннях. І цей малюнок, він дуже динамічний, складається таке враження, ніби ці чоловічки рухаються, метушаться. І вважається, що це Вартан Нарікян, це його автобіографічна робота, в якій він зобразив ті події страшні, які відбулися в його дитинстві в Туреччині, які він, вочевидь, проніс через все своє життя. На наше з вами щастя, дуже багато робіт Нарікяна зберігається в Баранівському фарфоровому музеї, який ми відвідали нещодавно, і ви можете побачити фото робіт, зроблених саме в цьому музеї. І так, говорять, що на художніх радах Вартану Нарікяну робили зауваження і дуже просили, щоб він спрощував свої розписи, тому що робітниці художнього цеху, так звані художниці-виконавиці, дуже важко їм було впоратися з тими складними розписами, які створював майстер. А він, ніби надсміхаючись над всіма, робив і робив свої прекрасні шедеври. Про один з сервізів хочу розповісти вам окремо. Вартан Нарікян, він ніколи не виконував ту агітпродукцію, яка була притаманна відповідному періоду історії, всяких там агітаційних. Тому він не мав ані звань ніяких, не мав він і нагород почесних, але все ж таки прийняв він Участь в формуванні такого сувенірного посуду, який масово створювався в 1954 році до 300-річчя воз'єднання України з Росією. Він створив сервіз на честь цієї події.
Сумнозвісної.
Да. Сервіз він створив на формі чехословацький модифікований кавовий. І зараз ви побачите цю його роботу. І я хочу залишити її без коментарів. Єдине, що хочу сказати, що я викладала про неї пост на нашій сторінці Facebook і назвала її «Страшне пророцтво майстра». Вартан Нарікян пропрацював на Баранівському фарфоровому заводі до 56-го року.
Таню, а що було потім далі, як склалася його доля?
А далі він був запрошений на Коростенський фарфоровий завод для посилення художньої його складової, якщо так можна висловитися, не в якості головного художника. Ну, на Коростенському заводі доля його складалася не так вдало, не так, ну, його талант він розцвів саме в Баранівці. Вже на Коростенському заводі таких блискучих робіт в нього не було. У мене склалося враження, що все ж таки час, атмосфера його, вона трохи його позбавила цієї гостроти сприйняття, яка в нього була, коли він був ще в молодому віці.
Можливо, вік, можливо, хвороба.
Ну, можливо, стан здоров'я, я теж про це думала, можливо, це на нього ну, нанесло такий на нього відбиток. І вже він почав трохи схилятися до тих тем, які були притаманні художнім таким тенденціям того часу, тобто там хліб, інтернаціоналізм, якісь там уже події, якісь урочисті дати, до яких треба було робити якісь вироби. І мені вдалося знайти в інтернеті декілька його робіт, які ви зараз можете побачити, фото з інтернету. Інформація, яку ми використали в нашому відео, була взята зі статті пані Ольги Школьної, професорки університету імені Грінченка, яка, окрім статті, написала ще декілька книжок, які ми використовуємо в якості джерел для поповнення своїх знань.
В статті було також написано, що спадкоємці, нащадки Вартана Нарікяна не дуже йшли на контакт, були такі доволі закриті, і архіви майстра були спалені. Не знаю, це фігурально чи насправді так було зроблено, так чи інакше, але це все, що нам довелося дізнатися про цього знаменитого таємничого майстра. Вартан Нарікян помер в місті Коростень напередодні 1971 року, а саме 30 грудня.
Ну ось і все, кінець історії. Друзі, сподіваюся, вам був цікавий такий формат відео. Якщо вам щось відомо про цього майстра Нарікяна, пишіть нам в коментарях, ми будемо вам вдячні. Таня, дякую за твій екскурс в таку історію, можна сказати, таку наукову роботу. А, друзі, підписуйтесь на наш канал, якщо вам було цікаво, ставте лайки. Попереду ще багато неймовірних історій та цікавих відео.
Час минає і віддаляє від нас колишні історичні події, тож встановити істину стає все важче і важче. Бережімо нашу історію. До нових зустрічей, до побачення.
Все буде добре, прорвемось.